Слава Ісусу Христу всім! Сьогодні ми бачимо про астероїди, який Господь Бог милостивий, що нам дає звістку, щоб ми на цьому, на цій землі нічого собі не копили, нічого собі не планували, бо вона буде розрушена через гріхи наші. І тому треба більш дбати про людські цінності на цій землі, які в серці остаються, які відкладаються, які потім нам будуть допомагати вже там, коли будемо переходити в інший світ. А все, що ми тут накопичимо, час свій потратимо пустий, воно нам не допоможе нічим, воно все спопелиться і стреться, його не стане просто. І ніхто не сховається. Навіть ті, що бункера риють, і все. Тому що не знають Господа Бога, не знають Господніх планів, не вчать Біблії. І отак люди.